Підприємство «Чернівцігаз» також вирішило допомогти українській армії. На загальних зборах працівники цього підприємства вирішили перерахувати свій одноденний заробіток буковинським військовим частинам. Керівництво підприємства ініціювало збори колективу через ситуацію в країні. Вирішували, чим допомогти військовим у Чернівецькій області, адже список необхідних речей досить об'ємний.
На сьогоднішній день потрібно акумулятори, резину для коліс, їм потрібно бронежилети закупити, біноклі закупити.
Пропозицію керівництва перерахувати одноденний заробіток на користь армії колектив прийняв одноголосно. Як кажуть у Чернівцігаз, для підприємства сума незначна, а для військових буде корисною.
Ця сума коло двохсот тисяч гривень, які ми зможемо використати. Я думаю, що це покаже як нашу позицію, так і допоможе нашій армії.
Аби гроші не були витрачені не за призначенням або взагалі не осіли у кишенях, керівництво «Чернівцігаз» вимагатиме від військових звіт.
З кожним керівником військової частини ми будемо мати контакт і перед трудовим колективом будемо звітувати щодо використання цих коштів.
Якщо ситуація в країні не стабілізується, навпаки, загостриться ще більше, колектив «Чернівцігазу» готовий і надалі надавати таку допомогу армії.
Не дай Бог, ну, якщо почались військові дії, то треба ще і ще перечисляти кошти на потреби Збройних сил.
Кошти від чернівецьких газовиків буковинські військові отримують найближчим часом.